Чи можна звільнити працівника за угодою сторін під час його лікарняного? Верховний суд у своїх постановах зазначає, якщо домовлена дата звільнення за угодою сторін і вона припадає на лікарняний, наказ все одно законний. Але треба дату перенести на перший робочий день після закінчення непрацездатності. Отже, якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інше відео на сторінці. Отже, наприклад, працівник подає заяву звільнити за угодою сторін тридцять першого серпня двадцять п'ятого року, але з двадцять дев'ятого серпня по вісімнадцяте вересня він відкриває лікарняний. Тоді датою звільнення буде дев'ятнадцяте вересня, тобто перший робочий день після лікарняного. Отже, звільнити працівника за угодою сторін під час лікарняного можна і без ризику поновлення, але в наказі слід обов'язково зазначити дату перший робочий день після закінчення лікарняного. Це гарантує дотримання прав працівника на лікарняні та захищає роботодавця від судових спорів. Діліться в коментарях, як ви визначаєте дату звільнення у разі звільнення за угодою сторін. І діліться прикладами, якщо ваш працівник захворів, тоді, коли вже написав заяву звільнення за угодою сторін. Будемо розбиратись.